Попри те, що із завершенням опалювального періоду кількість отримувачів субсидій у Нововолинську зменшилася, питання їх призначення досі залишається актуальним. Вже майже місяць чинна постанова уряду щодо призначення субсидій на оплату комірного. Документом передбачена низка змін. Із прийняттям нової постанови номер 319 тим споживачам, що отримують пільги, при призначенні субсидій тепер враховуватимуть вартість плати за послуги без урахування пільг. Тобто, якщо споживач отримує субсидію, відповідні пільги держава у нього забирає. Таким чином, спеціалісти управління праці і соціального захисту населення перерахують 3800 справ.
Це означає, що пільги надаватись окремо не будуть, але субсидією перекриються усі відповідні затрати. Особливістю є те, що якщо на субсидію сім'я має право, але субсидія розрахунково вийшла нуль, пільги будуть продовжувати надаватися. Це є особливістю, і мешканці не повинні переживати, що у них там щось забрали. Це повинно зняти соціальну напругу, але не забрати у людей соціальні гарантії.
Відповідно до нової постанови в управлінні праці та соціального захисту населення по-іншому розраховуватимуть і доходи, які є визначальними при розгляді справи про надання субсидії заявникові.
Якщо попередньо ми мали можливість розрахунок доходів брати за попередній рік без підтвердження довідками, або ж за 3 місяці, що передують зверненню з підтвердженням відповідними документами, то тепер з травня місяця доходи беруться виключно за попередній рік. Тобто довідками підтверджувати немає необхідності, але варіантів немає. Тільки доходи за попередній рік беруться до розрахунку відповідно субсидії.
Відтепер збільшено розміри доходів, які враховуються до сукупного доходу для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку. Якщо раніше до уваги брали тільки один прожитковий мінімум громадян, то тепер для першої групи підприємців до розрахунку включають два розміри, тобто 2756 гривень. Три мінімуми братимуть до уваги для другої групи, тобто 4134 гривні. Чотири мінімуми для третьої групи, а це 5512 гривень. У постанові також змінено порядок обрахунку сукупного доходу для працездатних осіб, які не працюють.
Особливістю призначення субсидії для осіб, які не працюють, тобто працездатні особи, які не працюють, декларують відсутність доходів, для розрахунку субсидії береться так само два прожиткових мінімуми. Виключення складають тільки особи, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, отримують якусь там відповідну допомогу до законодавства. І навіть якщо сума цієї допомоги менша прожиткового мінімуму, до розрахунку береться Сума отриманої допомоги по безробіттю. Це саме стосується і студентів, стипендія яких менша прожиткового мінімуму, але вона є, тому беремо суму стипендії. Якщо ж студент не працює, а навчається і стипендії не отримує, до розрахунку залучаємо прожитковий мінімум.
Не солодко у наступному опалювальному періоді доведеться і боржникам. Нова постанова передбачає, якщо ви упродовж року не сплачували за фактичне користування комунальними послугами чи не погашали обов'язкового платежу, при наступному зверненні за призначенням субсидії вам просто змушені будуть відмовити. Адже списки боржників до управління праці та соціального захисту населення передадуть підприємства-надавачі послуг.
І, відповідно, на наступний період уже ці мешканці не зможуть просто так отримати субсидію. Вони повинні сплатити заборгованість і в наступному місяці звернутися з новою заявою у відділ субсидій для призначення субсидії на наступний термін, на наступний рік. Тому я черговий раз закликаю мешканців нашого міста, щоб ще раз перевірили свої субсидії, свої обов'язкові платежі і звернули на це увагу. Бо при умові, що комунальні підприємства подадуть нам таку інформацію, ми просто таки зобов'язані припинити субсидію або ж не нарахувати її автоматично, як про це ми говоримо, на наступний термін.
Ну і на сам кінець найцікавіше – про залишки на рахунках платників. За минулий опалювальний період на рахунках споживачів-отримувачів субсидій вже підзбиралися солідні суми так званих переплат. І багатьох цікавить, яка ж доля цих грошей. Досі відповіді на це питання не було. У новій постанові уряду воно вже є. Так от, улітку управління праці та соціального захисту населення змушені будуть провести перерахунок для тих споживачів, котрі мешкають у приватному секторі і опалюють помешкання газом, та мешканців багатоквартирних будинків, які мають будинковий лічильник. Залишки на рахунках споживачів комунальні підприємства повертатимуть державі. Поки що на державну програму, яка б врегулювала механізм повернення цих коштів, лише очікують. Нагадуємо, управління праці та соціального захисту населення продовжує приймати заяви й декларації поштою. Спеціалісти управління наголошують, аби уникнути проблем із призначенням субсидій, варто чітко заповнювати усі документи. Аби на наступний період субсидію вам продовжили автоматично, повідомляйте заздалегідь про зміну складу сім'ї та вартісні покупки, що перевищують 50 тисяч гривень.